Дівчата, поки мої нерозказані історії поливаються після посадки, вирішила зробити обхід і подивитися, що в мене з рештою квіточок. Може, якусь треба підлити. Таких в мене не знайшлось, але знайшлось дві проблемки. Ось цю квітульку я пересаджувала нещодавно. І тільки що під час обходу, скажімо, помітила таку проблемку. Щас, секундочку. А, значить, на листочку отут у вочки пішло пожовтіння, і він почав відходити. Що я буду робити в цій ситуації? Обов'язково ми будемо її відкривати, шийку, і перевіряти, чи все в нас добре саме з шиєю. Коли ми знімаємо листочок, робимо це обережно, щоб не залишити лусочок, щоб весь повністю листочок нам видалити. Бачите, отут біля шиї у нас отут у вочки пішло пожовтіння. Тому оце все я зараз пожовкле зніму і перевірю, що в нас тут з шийкою. А, головне вчасно помітити такі проблеми, так що огляди робимо своїм квітульком досить таки частенько, обов'язково, і не на що не звертаємо уваги. В принципі, шия чиста, чорних плям нема, загноїння нема, але для того, щоб впевнитись, я оприскаю її трошечки отаким препаратом від хвороби гнилі. І ця квітулька в мене відправляється, це в мене Red Ice, який я розділяла. Ця рослинка в мене відправляється жити у веранду поряд до моїх реанімашок, і я буду за нею стежити, що з неї буде далі.